Привіт! Вітаю вас на каналі про весілля і їх особливості у різних куточках світу. Тут все про організацію, про тонкощі і деталі організаторів, декораторів, стилістів і інших спеціалістів весільної галузі. Якщо ви вперше на каналі, переходьте, підписуйтесь і дивіться купу цікавого відео. Тут ви знайдете багато корисного від трендів і особливостей організації до дрес-коду і документації, яка необхідна для того, щоб заключити шлюб за кордоном. Сьогодні ми будемо говорити про деталі і дрібниці, які, як виявляються, зовсім не дрібниці. І як ви зрозуміли із назви цього відео, навіть дрібниці мають значення, а саме запрошення. Тож про них сьогодні ми і поговоримо. Мене звати Тетяна Поз, я ваш весільний експерт і організатор. Все у вашому весіллі починається умовно із запрошення. Це та перша річ, яка потрапляє до рук ваших гостей, яка може розповісти історію про вас, яка показує, яка буде стилістика, яка тематика, яка кольорова гама вашого весілля. Впевнена, що кожен із вас прагне, щоб для людей, які прийдуть до вас на весілля, ваше свято було особливим, щоб воно вирізняло вас і вашу пару. Також у сучасному світі, де всі глобально і тотально зайняті, де у всіх не вистачає часу, хочеться, щоб ваше весілля не було ще однією буденною подією у календарі, а було ексклюзивним і довгоочікуваним, до якого будуть готуватися, будуть максимально залучені до атмосфери, стилістики ще на етапі отримання запрошення. Тож, які аспекти важливі при формуванні вашого запрошення для того, щоб дозволити занурити гостя у настрій вашого весілля з самого початку? Почнемо із тематики вашого весілля. Знаючи тематику вашої концепції, ви чітко розумієте, які елементи мають бути у вашому запрошенні. Це може бути щось досить класичне і стримане, це може бути просто про красу, кохання, елегантність, вишуканість, класичні шрифти. В такому випадку зверніть більше уваги на текстури і на тактильні відчуття, коли ви тримаєте це запрошення у руках. Якщо ж ваше весілля більш тематичне, то тут можна творити. Це може бути витвір мистецтва, це може бути щось цікаве, це може бути щось у вигляді подарунка. Тут можна креативити як завгодно, звичайно, не відступаючи від основної ідеї і концепції, можна вкладати маленькі деталі, які вже з самого початку занурять гостя у подорож у ваше свято. Почніть розповідати історію свого свята, свого кохання, починаючи із запрошення. Другий момент – це виконання тієї вашої ідеї, яку ви хочете вкласти в це запрошення. Дуже вигідно виглядають і несуть в собі сенси ті запрошення, в яких є багатошаровість. Дуже класно, коли ваше запрошення оформлене, загорнуте, зав'язане, вкладене в якусь коробочку, тобто там дуже багато є моментів, які можна тримати в руках, відкривати, розв'язувати, дивитися, відв'язувати, відклеювати. Ну, тобто ваша фантазія, все, що можна придумати тільки в вашій тематиці. Ваше запрошення має бути продумане до дрібниць. Це має виглядати як подарунок, а не як візитна картка, яку, в принципі, через декілька днів захочеться викинути у смітник. Це має бути щось дуже важливе і дуже приємне для вашого гостя. Тобто зробіть вашим гостям подарунок і сюрприз ще до початку вашого весілля. Оздоблення може бути фактично витвором мистецтва. На обкладинці може бути, наприклад, змальоване аквареллю, або це буде скетч-малюнок того місця, де буде проходити ваше весілля. Це можуть бути акрилові елементи з гравіруванням, це можуть бути якісь смаколики, які ви вкладете в цю коробочку, це може бути квіткове запрошення. До речі, ну, звичайно, ми відштовхуємося від концепції, тобто це може бути акрилове пакування, на якому буде нанесене гравірування, а всередині будуть квіти, ті самі квіти, які будуть у вас на весіллі, які будуть в оздобленні вашої церемонії, які будуть в оздобленні на ваших банкетних столах. Також це може бути щось тематичне типу металевого брелочка, на якому буде вигравірована дата вашого весілля. І цей брелочок вже є подарунком, це та річ, яку будь-яка людина може носити в себе на ключах і завжди пам'ятати про дату вашого весілля. Це можуть бути запрошення із шкіри, це можуть бути квитки на літак. Так? І зараз дуже популярно додавати до цих квитків картку типу паспорта і перев'язувати це гарною стрічкою і додавати акриловий літачок туди. Це може бути дійсно ключик якийсь, так, якщо це буде стосуватися тематики вашого весілля, це може бути ключик з біркою, на якій буде як певна інформація, цей ключик буде також пов'язаний з тим, що буде відбуватися у вас на весіллі, тобто такий ключ до вашого весілля. Дуже цікаво можна ще подати якісь елементи навіть коктейлів, які будуть у вас на весіллі. Може, це ваш улюблений коктейль, може, це той коктейль, за яким ви познайомилися колись.
Можна зробити коробочку також з повною інформацією про ваше весілля і з додаванням бокалів з гравіруваннями і інгредієнтів для цього коктейля, тобто одразу занурити гостей у ту атмосферу, яка буде, і подарувати їм таку певну асоціацію. Можна зробити парфумоване запрошення. Тут також це буде така дуже глибока асоціація з вашим святом. І той же парфум можна десь повторювати вже в день весілля, саме в момент святкування. Наступним пунктом, звичайно, є персоналізація. Дуже важливо, це може бути персоналізація як для вашої пари, умовно кажучи, на запрошенні можуть бути рядки знакової для вас пісні, це можуть бути ваші фотографії, це можуть бути ваші портрети, змальовані там, як скетч-малюнок. І другий формат персоналізації – це персоналізація для ваших гостей. Тобто дати їм щось таке, чого вони точно не очікували. Тут також можна примінити моменти з фотографією, скетч-малюнком, з акварельним малюнком портрета вашого гостя або всієї родини, яку ви запрошуєте на це весілля. І будьте певні, таке запрошення точно не буде у смітнику. Це запрошення буде надовго доповнювати інтер'єр вашого гостя, і вони точно запам'ятають ваше весілля і будуть дуже приємно вражені тим піклуванням, яке ви проявляєте вже з самого початку. Ну і останнє, звичайно, дуже важливе – це достатня кількість інформації у запрошенні. Тобто тут не важливо тільки написати гарні фрази і підібрати шрифт. Важливо дати вірний і необхідний зміст. Звичайно, це дата, час, локація в першу чергу. А далі ви вже можете також креативити. Можна додати на запрошення веб-сайт весілля, на якому буде, який буде окремо розроблений, на якому буде повноцінна інформація про все ваше весілля. Або сюди ж ви можете додати кольорову гаму, дрес-код весілля. Але все-таки круто, коли є сайт весілля, і там буде розписано, як мають виглядати гості, що мається на увазі під тим дрес-кодом, який ви написали у запрошенні, щоб повноцінно люди могли розуміти, що буде відбуватися, як треба виглядати, і розуміли настрій вашого весілля. І також, звичайно, дуже круто додати на ваше запрошення номер телефона вашого організатора, тому що у ваших гостей точно буде багато питань, а в деяких може бути пропозиції з приводу якогось сюрпризу для вас, якогось подарунку для вас. І, звичайно, це краще за все обговорювати із організатором. Мабуть, що це основні моменти для вашого запрошення. Якщо ви будете слідувати цим порадам, то ви точно оберете для себе щось ексклюзивне, щось індивідуальне, дуже-дуже гарне і креативне. Дивимося ще декілька прикладів того, як можуть виглядати ваші запрошення. Можливо, серед них ви знайдете певну ідею, яка задовольнить вас.
Ось цікавий приклад запрошення, в якому є коробочка з цукерками, текст запрошення, а головне, самі по собі цукерки унікальні і нагадують планети сонячної системи. Також в цю тему це може бути велика цукерка, пуста всередині, у формі астероїда, наприклад, всередині якої буде загорнуте важливе послання. Розбиту цукерочку можна доданим до бокса молоточком з ініціалами пари. Пам'ятаєте про тренд в оформленні, який ми з вами обговорювали в одному з моїх відео, який включає в себе велику кількість зелені. Так от така коробочка з мохом і акриловим запрошенням, цукерки і пляшечки ігристого дуже підійдуть в стилістику. Та ще й ваші гості будуть зачитувати запрошення із смачним супроводом. Для пар, хто полюбляє романтику, читання книжок, це може бути бокс із вашою знаковою книгою у індивідуальному переплетенні, з текстом запрошення всередині і вашими ініціалами і датою весілля на обкладинці. Також можна додати сюди свічку і металеву іменну закладку для книги. Досить вишукано і креативно. І також щодо багатошаровості, коробочки із шкіри, оксамита, картона, в яких будуть декілька додаткових конвертів із інформацією, акрилова вкладка з гравіруванням, а печатка на сергучеві сімейного герба із додаванням мінімального флористичного оздоблення будуть виглядати дуже вишукано і будуть виглядати як подарунок. І це всього декілька варіантів для вас, що допоможуть у створенні запрошень із сенсом, унікальних і креативних запрошень.
Якщо у вас ще залишились питання по запрошенням на ваше весілля, ви завжди можете написати мені у Телеграм, в Інстаграм. Мої контакти знаходяться на каналі. Переходьте, дивіться, пишіть мені, буду рада вам. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал. До нових зустрічей!